Сьогодні церква празднує мучеників благоверних князів Бориса і Глеба. У святому крещенню Роман і Давид. Це любимі діти князя Владимира. Но що інтересно, вони родилися, возможно, до крещення Русі, але були уже воспитані в християнському дусі. Мало того, житіє князя Бориса і Глеба утверждає, що вони дуже мали добру освіту, знали читати, писати. Мало того, вони настільки обладали православним богослуженням, що служили вечерню, утренню, могли служити лише обідницю. Откуда у Бориса і Глеба такі знання? Школ у Києві не було. Крещення ще в Києві не було. Писемність постепенно приходила до Києва, но школ не було. Тільки в сина князя Владимира Ярослава Мудрого пізніше появляться після тих страшних катаклізм школи. Так хто навчив Бориса і Глеба високої грамотності? Виявляється, троє братів: Мойсей Угрин, Георгій Угрин і Єфрем Угрин. Як вони попали туди? Ми, історики церковні, утверждаємо, що одна із жен князя Владимира була, возможно, із Карпатської Руси. Ми називаємо жінку з Чехії чехиня. Так от така чехиня могла бути з Карпатської Руси, котра привела з собою всіх придворних братів, котрі обладали високою освітою, і вони стали першими вчителями Бориса і Глеба, навчили їх і молитися, і служити, і воспитувалися на житті Людмили Чешської мучениці. К чому ми приводимо нині ось у нашу бесіду? А в тому, що сей світ деколи помститься чоловіку за його вибор. Каже один чоловік: доки я був невіруючий або слабовіруючий, до церкви не ходив, мені щось і зв'язувалося. Но коли я став християнином, я почав терпіти такі іспитання, і на що вони були направлені? Отпудити мене від церкви. Лиш пізніше, коли я зрозумів, що Господь полюбив мене і іспитаннями посилає, щоб укріпити мене, я після того ніколи вже не удивлявся іспитам або напастям. Я зрозумів, як вони мене робили сильними і способними духовно возростати. Київ получив у лиці Бориса і Глеба добрих учителів, виходців з Карпатської Руси. А то були угрини.
На жаль, російська історіографія церковна помилково восприйняла слово «угрины» як венгры, мадяри. І назвала Мойсея Угрина венгром. За Георгія менше кажуть, или за Єфрема, но Мойсея силу видають за мадяра, хоча мадярська історія не знає Мойсея. Ніхто з мадярів не посилав у Київ братів. Ніхто із мадярів не помнить, щоб якийсь там Дюла став у крещенні Мойсеєм. Ніхто не помнить. То почому така слаба російська історія, котра утвердила, що це був мадяр? А угрины – це такі прізвища і назви жителів Карпатської Руси, котрі донині осталися актуальними. В кафедральному соборі міста Ужгород є десяток людей, котрі мають прізвище Угрин. Але ми, русини, маємо прізвище і мадяр, і чех, німець, і навіть циганин фамілія у нас є. У нас є Хорват, Горват. Любі наші прізвища, но національность древнейша в Європі русин или карпаторусин. І потому ми доводимо, що браття Мойсей Угрин, Георгій, Єфрем були угрины, русины із Карпатської Руси. На цьому основанні покойний митрополит Владимир Київський Блаженніший і передав у Мукачівський монастир, жіночий монастир, Свято-Миколаївський, десницю, праву руку із мощей Мойсея Угрина з такими словами: «Най вертаєся благословляти своїх земляків». В п'ятницю буде у Мукачеві в монастирі великий праздник. Шість архієреїв і тисячі й тисячі народа. Для чого? Щоб підтвердити, що Мойсей Угрин не мадяр, не угорець, не венгр, а карпаторусин. Ми розуміємо, чому так говорять, бо хочуть зробити, що такого народу, як русинів, нема ніколи і не було. І судять нас за то, і замовчить, і закривають нам уста. Ну, а що можемо робити? Наші предки завжди говорили формулу «говори за ся», говори за себе, говори і не забувай своє. Бо лиш так поступає, держася віри православної, котра від Кирила і Мефодія через святого князя Ростислава, да, він пострадав від німців, но німці завжди помстилися слав'янам за вибор православ'я. То же самое і Владимир пострадав і від католиків через польського короля, і від хазарів за те, що ізбрав православ'я, і його синов'я Померли, але якое лишили правило. Вони не хотіли йти битися із Святополком, бо сказали, каже Борис, не підніму я руки на свого брата старшого. Хочеш управляти – управляй. Но якщо, кажуть воїни, Борисе, дай команду, ми вернемося, армія в Київ, ми всіх там виб'ємо. Розумів Борис, що треба вирізати пів Києва. І тогда трагедія вже буде на сотні років. Лучше браття двоє, Борис і Глеб, прийняли мученичу кончину, щоб не произошло истребление Києва. І донині в церкві молимося за мир Україні між людьми і додаємо так, як і Борис і Глеб просили не піднімати руки свої я. Нині молимося, Господи, благослови нам бути мирними. Наші сусіди, наші браття, коли з нами деякі вадяться або на нас клевещуть, не дивімося на них, як на ворогів. Просимо, щоб ти видів у своєму братові, сусідові, комусь близькому, в колегові, видів просто грішного чоловіка, котрий не розуміє, но якщо ти помолишся, може Господь верне його молитвами святих мучеників Бориса і Глеба, крещення Романа Давида, молитвами святого Ростислава Моравського, молитвами святих Кирила і Мефодія, молитвами святого равноапостольного князя Владимира, молитвами святих славних наших карпаторусинов, Мойсея Угрина, Георгія Угрина, Єфрема Угрина, молитвами наших святих Господь допоможе нам бути дійсно християнами, знаючи добре свою віру, знаючи добре законодавство України, коли видимо, що наші гонителі законодавства не знають або його тупо нарушують, порушують, а також, щоб знати, з якого ми рода, звідки ми взяли православ'я, і яка наша бесіда, який наш язик, і яка наша сила молитви і сила нашої віри, сила нашого народа і древність нашої нації. Держімося свого, бо ж так поступає, ми добрі християни, к тому ж і добрі громадяни України, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.